Яйця. Яйця середнього розміру, не надто крупні і не надто мілкі. Це яйце має трішки іншу пігментацію. Ось таке воно трішки продовгасте. Ну, з таких яєць також чудово виводяться індичатка. Це взагалі свіже яйце, це вчорашнє. Трішки вони замазані, але я їх не буду мити. Я ніколи не мию яйця від своїх пернатих, тому що я вивожу насідками. В інкубатор, якщо ви кладете, то, можливо, потрібно мити. Це вже ви вирішуєте самі. А я під насідки не мию. Наступне яйце. Також чудово все. Тріщин нема. Яйце гарно просвічується і там вільно плаває жовточок. Ось світліше яйце. Це бруд, там всередині пуга і все нормально. Ось також, дивіться, повністю просвічується яйце. Нема мармуровості. В індичих яєць рідко буває мармуровість, але може таке статися. Ну, я дивлюся, що яйця гарної якості. І я думаю, що ці яйця буде краще видно на просвічуванні, чим курячі. Тут також, бачите, як всередині плаває жовточок гарненько. І канатик, яким він кріпиться до яйця. Бачите, все добре. Також невеличка пуга і все хорошо. Так само тут. Дивіться, якщо ви бачите, що в якомусь яйці немає повітряної камери із тупого боку яйця, то це яйце непридатне для інкубації чи для висиджування, тому що коли буде розвиватися ембріон, а в майбутньому маленьке індиченя, воно просто потім задихнеться. Воно не зможе так перевернутися, щоб знайти повітряну камеру. Тому обов'язково вона має бути з тупого боку яйця. Ось, бачите, гарно видно. Дивимось, що це. Чи це тріщини, чи це царапини. Це просто коли індичка висиджувала, неслася, то вона своїми пазурами трішки пошкрябала саму плівку на яйці. Тому отакий, бачите, узорчик. Але це не тріщини. Яйце якісне, гарне. Ось пуга.
Ще залишилось два. Тут така пігментація, що дуже погано видно повітряну камеру. Але вона там є. Можливо, на камеру не видно, а от я особисто її там бачу. Яйце ще свіже, добове. Ось бачите, а на світлих яйцях дуже гарно видно камеру. Все, можемо. Це також яйце не пошкоджене, воно просто поцарапане пазурами індички. Це не тріщини. Якщо отак подивитися, не знаю, видно вам чи ні. Ось отак видно, бачите, місця від пазурів. Ось. Ця захисна плівка все одно на момент виводу індиченятка вона буде стерта об гніздо насідкою, тому тут нічого поганого немає. Ця захисна плівка захищає яйце від патогенної мікрофлори, від бактерій. Ось. Але на момент того, як виводиться маленьке пташенятко, її все одно вже немає. Все, зараз буду підсипати в гніздо, там, де має сидіти наша квочка. Зараз понад вечір вже хочу просвітити яйця індичі. І вона просто дуріє, так вже хоче назад сюди зайти, там, де вона насиджує. Також ось дві квочки, які в мене зараз висиджують ті яйця, що індичка на них сиділа. Я тоді, пам'ятаєте, вам казала, що під індичку я підсипала курячі яйця, а під квочку підсипала індичі яйця. То вже прийшов час, що я змінила яйця, курячі віддала квочкам, а індичі яйця віддала цій індичці. Зараз тут індичка висиджує індичі яйця. Вже пройшло 6 діб, сьома пішла. І хочу сьогодні просвітити оці індичі яйця, на яких сиділа квочка. А курячі яйця, ті, що тут були під індичкою, я перенесла сюди. В мене сіло дві квочки. Спочатку одна, а потім друга. Ось, і поки що цих 24 яйця я поділила під дві квочки. Хочу просвітити, якщо, можливо, якесь відбракувати, можливо, якесь завмерло. І тоді з-під одної квочки підсиплю іншій квочці яйця, а під іншу підсиплю нові свіжі яйця. Але сьогодні нам потрібно просвітити оці яйця індичі. Забираю легенько яйця в ящичок, щоб можна було їх зручно просвітити.
Індичка там вже не йметься просто їй. Так, яйця забрали і йдемо просвічувати. Дивимося. Тут зародок є. Ось його гарненько видно. Тут також є. На деяких яйцях крапинки, тому погано видно. Тут також є. І тут є. Але це яйце трішки, напевне, не догріте, тому тут зародок трошки менший. Тут також є. І тут є. І тут є. Тут також є, там видно його. Якось мої камери погано показують. Також є. Тут є, можливо, тут вам буде гарно видно. Ну, чому так воно погано фокусується, я не можу вам сказати. Ну, тут є зародок. Це вже сьома доба, його вже дуже гарно видно, він великий. І тут є, тут так само є. І останнє 15-те яйце. Тут зародок також є. Висновок такий, що неважливо, під яку насідку ви покладете яйця. Якщо насідка гарно сидить і якісні яйця, тобто оплідні, то зародок буде. Тобто ці яйця, ви пам'ятаєте, що гріла спочатку квочка 3 доби, потім я їх перенесла під індичку. Індичка їх вже гріє четверту добу. Сьогодні ми просвітили, із 15 яєць 15 живих. Зараз занесемо індичці, бо вона там вже дуріє. Запустимо індичку. Біжи, біжи, зайка, де ти там? О, летить. О, вона вже летить. Давай, давай. Давай, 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 давай. Все, сідай. Сідай, хороша.
Так, сіла, сіла, молодець. Сьогодні я ще хочу одну індичку підсипати, тому що вона також сіла. Вже сидить, напевне, три. Яких три? Вже, напевне, п'яту добу сидить. Біленька десь там оця індичка ось сіла, бачите? Ти чого? І все нема чим її підсипати. Але сьогодні вже треба якісь яйця взяти і підсипати, тому що замовлення люди чекають, а мені нема навіть чим підсипати своїх квочок. Ось тут у мене сидять. Яйце треба забрати. Так. О, квочки, квочки. Зараз піду бігом, просвічу яйця ще курячі і бігом буду садити цих квочок назад. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.